Вітаю, друзі. Знаєте, у нас є багато красивих заяв про те, що ми всі підтримуємо ветеранів. У нас є багато скандалів навколо ветеранів, саме по ставленню до них. У нас є багато запитань один до одного. І взагалі, коли мене запитують, яке ставлення до ветеранів тобі подобається найбільше, я кажу те, яке я бачив у Сполучених Штатах і Ізраїлі. Але культура ставлення до ветеранів там має десятиріччя. У нас дуже молода історія. З часом в нас буде не гірше, ніж у них, а може навіть краще. Але для цього потрібен час. Про це та інше ми будемо говорити сьогодні з ветераном російсько-української війни з Одеси Олексієм Притулою. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, ваша історія дуже гучно прогриміла в інформаційному просторі, коли людина образила вас через те, що побачила, що ви, не знаю, ветеран війни, ви втратили кінцівки, що трапилось. Але питання в тому, що ця історія тоді була, вибухом. А людина вибачилась, наскільки я пам'ятаю, вона вибачилась і навіть задонатила на Ангели Азову завдяки тому, що ви запропонували. Це супер, це респект вам за те, що ви змогли це зробити. Але питання, чому саме в Одесі постійно якось вибухають такі історії? А Одеса – мегапатріотичне місто. В Одесі вистачає людей, які кладуть своє життя і здоров'я на важелі, в ім'я України. І все одне в Одесі постійно то один зашквар, то інший. Що не так? Це якось тому, що висмикують ці події чи щось інше?
Ну, давайте так. Давайте, якщо там пригадати просто якісь зашквари за останні, напевно, роки півтора, да, коли вони взагалі почали з'являтися в інфополі, бо протягом 22-го року, ну, такого не було, в принципі. Погодьтесь, що мова не завжди про Одесу, насправді. Просто ситуації в Одесі особисто мною сприймаються болісно. Я сам їх доволі часто поширюю, бо це моє місто, і мені це неприємно. Хоча я бачу такі самі ситуації в інших містах України, не тільки тут. При цьому я б насправді не назвав би Одесу мегапатріотичним містом, при цьому бажанні, щоб це було саме так. Це не так. Тут є дуже багато свідомих людей, на щастя, дуже-дуже багато. Але вистачає інших людей. Я б не сказав, що тут так багато прям відбитих ждунів та сепаратистів, але тут, як і в будь-якому, напевно, великому місті, дуже багато людей інертних, да, і якось так. І все до цього хочу вам сказати, що не всі ситуації, які ви могли побачити в Одесі, відбуваються в Одесі саме за участі одеситів. Це треба пам'ятати і розуміти.
Це історія з понаїхали, коли приїжджають люди, скажімо так,
Ну, ви знаєте, я скажу так, що я сам понаїхав, наприклад. Я тут народився, але половину життя я тут не жив.
я знаю.
Я при цьому вважаю себе одеситом, ну, 100-відсотковим. І ні, напевно, я не хочу казати, що це через понаїхавши. Чи... Ми всі кудись понаїхали колись. Тому це, в принципі, термін не з мого лексикону.
Я про інше. Дивіться, постійно Дем'ян Галуз знаходить якісь ситуації, в які він висвітлює і які привертають увагу. То якийсь тренер в спортклубі посилає ТЦКшників, то ще щось, то з вами історія. Але мені здається, от в мене запитання. Чи може ситуація бути через те, що сьогодні в Одесі забагато людей, які мають позицію, м'яко кажучи, не дуже українську? І саме через те, що вони теж приїхали. Ну, вони були раніше в інших містах України, зараз вони переїхали туди. Навіщо? Не знаю. Але історія, наприклад, з людиною, яка образила вас, показала, що він не дуже сильно переймається тим, що він когось образив. Тому що для нього це було прояв реакції. Це його світосприйняття. Таких людей багато взагалі в Одесі. Тому що коли я спілкуюся зі своїми друзями, вони кажуть, ти знаєш, от якесь лайно, вони завжди найпоганіше там смердить. А щось таке приємне ніхто не бачить. Вони праві чи хто правий?
Скоріше, вони праві. Плюс, ну, я хочу, от щодо цієї ситуації, про яку всі знають, да, яка стала такою сенсацією в інтернеті. По-перше, це перший випадок з якоїсь неповаги особисто до мене, і як до людини з інвалідністю, і як до ветерана, і як просто до людини. Це перший випадок за весь час від мого повернення на роботу і взагалі від мого повернення після участі в бойових діях. Це прям, ну, дуже гостро і страшно це все виглядає, але конкретно зі мною це вперше, розумієте? Я чув про такі ситуації і, знову ж таки, далеко не завжди це мова йшла про Одесу. Тому так. Ситуація, яка була за кілька днів після цього з фітнес-тренером, да, ну, вона, на мій погляд, набагато більш жахлива, ніж моя ситуація, бо людина, яка з якою в мене був конфлікт, вона вибачалась і вибачилась доволі щиро. І я з цієї ситуації все ж таки виключив контекст ветеранський абсолютно, бо людина просто хам, і за що вона перепрошувала, і, на мій погляд, перепрошувала доволі щиро, і довела це своїми діями, якось так. Плюс вона, ну, я ж не забирав заяву з поліції, вона ще отримала адміністративне покарання через суд.
Ну, зрозуміло. Дивіться, в будь-якому випадку ця історія вже в минулому. Цю сторінку свого життя ви вже перегорнули, і це непогано, тому що ви йдете далі по життю. А скажіть, будь ласка, яке взагалі ви вважаєте зараз ставлення до ветеранів в українському суспільстві? Тому що нещодавно я пам'ятаю, як ветеранам АТО казали, я сам особисто з цим стикався, ми тебе туди не посилали, більше в маршрутку не влазить, все, вже по посвідченню я одного везу, все інше. Чи є загроза, що таке може повернутися після закінчення цієї війни?
Звісно, є. Ну, звісно, є загроза. Я б не казав, що зараз ми рухаємося в якомусь такому напрямку і до, ну, максимальної неповаги, зневаги до ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Я такого не бачу. Насправді я такого не бачу. Мені ніхто не казав, що мене туди ніхто не посилав, і я ні разу такого не чув от від, ну, прям от, від близьких знайомих теж. Хоча, ну, стаються різні ситуації, але погодьтесь, що подібні ситуації, вони стаються завжди, без прив'язки до людини з інвалідністю, до ветерана. В маршрутках ситуація така сама може бути просто з пенсіонеркою, і вона завжди була. Просто це просто про людей. Це не про те, що вони зневажають якусь конкретну категорію. Це просто люди кончені, вибачте, деякі. Да, якісь є прошарок кончених людей. І от вони отакі от. Це не всі, і це не поширюється, на мій погляд. Просто цей прошарок, він завжди існував, він завжди буде існувати. Але такі речі ветеранами і дотичними людьми, вони сприймаються вкрай гостро. І тому стають набагато більш відомими, ніж така сама ситуація за участі там 80-річної бабулі, чи там жінки з дітьми, наприклад, багатодітної, чи ще щось. Саме тому ми бачимо такі речі часто в інфополі і стикаємося, і, звісно, вони в нас, в свідомих людей, вони викликають, ну, максимально як це правильно сказати, господи?
Подразнення.
Так, є максимальним подразником, особисто для мене.
Огиду.
Ну, тут, тобто, так. Але я не хочу сказати, я не бачу такої прям негативної тенденції, що з кожним днем становиться все гірше і гірше.
Розумієте,
Ні, це неправда. Я бачу хороші речі, насправді.
так.
Просто в нас так прийнято, що на хороші речі ми менше звертаємо уваги, ніж на якусь зашкварну хрінь.
Добре.
Так що так.
Ви знаєте, а тут я з вами погоджусь, тому що я нещодавно спілкувався з хлопцем, я кажу, слушайте, ну дивіться, от я бачив, як до ТЦК прийшли люди, які є, ну, справді патріотами України, відомими людьми. Чому ви це погано так висвітлюєте? Чому, коли когось ви ловите там, ну, когось піймали на кордоні, 30 людей, ви їх показуєте на всіх каналах, я це бачу. А вони кажуть, ти знаєш, скандали продаються краще, ніж позитивні новини. Я кажу, ну, це проблема.
Ну, давайте так, да? Я сам купляю, якщо можна так сказати, скандали набагато більш, да, з більшим бажанням, ніж якісь хороші речі.
Так?
Хоча я намагаюся фільтрувати, мені доводиться себе змушувати і переконувати, що насправді все не так погано, але от таке, вона щось, ну, відгукується всередині набагато більше так, от, ну, якось. Я не знаю, чому так відбувається. Але це природа людини. Ну, тут.
Ну, я не сперечаюся. Більше того, я пам'ятаю, що журналістів навчають на те, що 3 С керують інформаційним простором: секс, скандал, страх. І через це продається.
Так,
Хоча, відверто, мені не вистачає новин.
саме так.
Я вчора прочитав, що там в якомусь зоопарку пандочка народила. Я так скучив за такими новинами, я відверто кажу. Я коли це побачив, там прорив на цьому напрямку, тут ми взяли ще одне селище під контроль, і між ними, я ще раз кажу, між ними пандочка в якомусь закордонному зоопарку народила. Я думаю, йо-майо, ще новина про чупакабру на Херсонщині, і все. Якось, знаєте, там світ повертається до нормальних таких сприйняття. Ну, от таке. Але якщо повертатися до питання ветеранів, вибачте, то дуже часто ветерани після війни звертаються до волонтерських фондів, до благодійних фондів, не очікуючи від держави. Так в Україні. В Сполучених Штатах і Ізраїлі я бачу зовсім інше. Там держава піклується про своїх ветеранів, піклується про всіх. Ви особисто з чим стикалися?
Дивіться, по суті, мій випадок, напевно, важко транслювати на всіх ветеранів чи людей з інвалідністю, бо я знаю прикрі випадки дуже, і їх немало насправді, але конкретно зі мною, ну, я не мав проблем на всьому шляху і реабілітації, і лікування, і протезування, в сенсі, та частина, яку мала забезпечувати держава, вона все забезпечувала.
Ну, тобто я ані копійки не платив за лікування, наприклад. Ну, а реабілітацію і протезування забезпечив благодійний фонд, який не має відношення до держави, звісно. Ну, просто мені не довелось звертатися за цим саме до державних структур. Якось так. Тому в мене, ну, там є питання, звісно, але конкретно щодо мене це було доволі гідно, нормально.
А стикалися взагалі з допомогою від держави, від Мінвету взагалі, чи якось допомога була? Чи не звертались взагалі за нею?
Ну, дивіться, я не звертався по допомогу в Мінвет. Мені не потрібна була допомога, насправді, от якась така. Тобто все, що мені було потрібно, я отримував. Я отримував матеріальне забезпечення, я отримував безкоштовне лікування. Ну, все, в принципі, мені все вистачало. Можливо, просто мені...
Але не від держави.
Ні, від держави. Чекайте. Я лікувався півроку з гаком до моменту, як я потрапив в
А, тобто від держави все ж таки. На початку було від держави.
протезувальний центр, я ані копійки своїх грошей не заплатив за це. Розумієте? Ну, тобто там і були якісь побутові моменти, які мені доводилось вирішувати, звісно, своїм коштом, але щодо лікування жодних питань не було.
Супер.
Абсолютно. І щодо там якихось пошуків, де мої виплати, такого теж не було. Бо все конкретно.
Супер. Коли був в Сполучених Штатах, спілкувався з ветеранами, вони розповідали про те, що для них існує величезна кількість пропозицій від різних компаній. Великі компанії від JP Morgan до, не знаю, авіаційні компанії, ну хто завгодно, Boeing навіть. В Boeing майже 20% працюючих в Boeing в компанії – це ветерани. І це, до речі, підтримується і державою, і об'єднанням великого бізнесу. Як ви вважаєте, в Україні чи будуть створені такі умови, чи будуть такі програми, коли бізнес буде намагатися залучати до себе ветеранів? І чи є, може, знаєте, які приклади, вже позитивні приклади, тому що, ну, наприклад, я знаю декілька моментів, коли структури, де працюють виключно ветерани. І це не тільки ветерана піца, ветерана кофі і все інше. Ні, саме є структури, де працюють. А чи знаєте ви на державному рівні такі історії?
Да, звісно, вони доволі медійні і широко висвітлюються. Це Укрзалізниця, наприклад, в якій працюють ветерани, і які мають якісь програми щодо їх реінтеграції або залучення. Це, якщо я не помиляюсь, Нова пошта. Та є структури, є бізнеси великі, які в цьому напрямку працюють. Я Мені наразі важко сказати про саме державні якісь програми реінтеграції ветеранів, якісь державні структури. Хоча я десь чув, що, ну, я чув про випадки повернення людей на роботу в поліцію, наприклад, після важких поранень на кшталт мого та й інші структури. Ну, було таке епізодично. Я, ну, так, щоб я прям конкретно казав, не скажу. Але в цьому напрямку йде робота, однозначно. І дуже багато бізнесів це включено і включається. На жаль, не всі, звісно. І, на жаль, багато хто стикається з тим, що людину не обов'язково з інвалідністю, з військовим якимось бекграундом не хочуть брати на роботу. Про такі випадки я теж чув.
Почекайте, а чому тут, що може заважати людині, якщо вона може виконувати функціонал, якщо вона підходить під такі параметри, чому не беруть ветерана? Що якась...
Ну, напевно, це не до мене питання, да? Я можу зрозуміти, чим керуються люди, які приймають, чи не хочуть, чи відмовляють людям з військовим досвідом взятті на роботу. Але я не хочу знову поширювати ці тупі кліше, розумієте, про ПТСР і тому подібне.
Ні, дивіться, от саме от тупість, вибачте, це тупість, тоді це тупість. Чи може тупість списувати таку історію?
Ну, так.
Дивна історія, якщо чесно. Я знаю, в мене є історія, коли людину взяли на роботу, звільнили за 2 місяці ветерана, він прийшов жалітися, я потім розбирався з цією справою, з'ясувалося, що не все так однозначно. І з'ясувалося, що він просто не може виконувати функціонал, і у людини, ні, в нього немає ніякого ПТСР, він просто не може виконувати той рівень функціоналу, а на іншу посаду він не хотів переходити. Все. І це таке теж буває.
Так. Звісно, і таке теж буває, бо в армії, блін, ну, армія – це зріз суспільства, там різні люди приходять, розумієте? І виходять з неї різні люди, які, ну, є такі, ну, знаєте, в мене є такі приклади людей, які, ну, я не, знов таки, це буде кліше, які вважають, що їм всі зараз винні повністю за все, абсолютно. Я, наприклад, до таких людей відношусь, ну, вкрай негативно, абсолютно, бо, ну, я не знаю, бо є мій якийсь досвід, да, і я в житті б не оперував би такими речами. Тому, ну, це каста, блін, ображених по життю, і тут військовий досвід не грає жодного відношення.
Пане Олексій, але ж такі люди були і до війни, війни.
Тому, та, на жаль, такі люди є. Та, і на жаль, з такими людьми теж треба працювати.
Так.
При всіх розкладах людина, яка віддає своє здоров'я, лишає втрачаючи його під час захисту батьківщини, заслуговує на максимальну повагу, на якесь відношення, навіть якщо, ну, блін, на терпіння, скажімо так, давайте, на терпіння з боку держави і на якусь залученість держави до його працевлаштування в цьому конкретному випадку або якоїсь стабільності в житті.
Так, погоджуюсь.
Тому так,
Нема ніяких заперечень, погоджуюсь на 100%. Ще тоді одне запитання. Дивіться, а що робити у нас в цій ситуації? Давайте відверто. Рано чи пізно будуть вибори в Україні. Останнє соцопитування показують, що військових хоче бачити в політиці майже там більше ніж 60% українців, там майже 67, щось таке. А ми розуміємо, що є загроза, що людина в пікселі буде сприйматися як рятівник країни. Але ми можемо отримати в парламенті нових Надь Савченко або той самий Ківа, який теж, до речі, мав УБД, і це загроза, це дійсна загроза, бо виклики для країни після війни будуть величезні, і рятування країни – це буде першочергове питання. В армії є велика кількість людей, які юристи, економісти, які адвокати, хто завгодно. Я бачу, в мене в підрозділі були від людини, яка займалась пасікою, до аграріїв, від людини, яка була менеджером в Комфі і топ-менеджером в Комфі, а в армії була зв'язківцем, до високопосадовця ДТЕКа. Я не жартую, це хто завгодно був. І були мінти, слюсари, всі різні. Також у нас були різні люди, які воювали, які боялися, різні, ще раз кажу. Але, повертаючись з армії, вони будуть всі в пікселі. І люди будуть вірити, що всі вони це лицарі в сіяючих обладунках, які будуть рятувати країну. Як вважаєте, є якийсь варіант, не знаю, фільтру, щось такого? Чи його не існує?
критичне мислення. Ну, я не можу розуміти.
О, його не існує. От так, критичного мислення взагалом у українців немає. Це правда.
Ну, дуже погано, що казати.
Невелика кількість людей.
Це єдиний фільтр нормальний. А як інакше? Я щось не розумію просто, ну, як я можу інакше відповісти на це питання. Ви абсолютно праві. Ну, тобто, я от з вами абсолютно погоджуюсь, що існує в подальшому такий от ризик. Ну, для мене, наприклад, Важливо, вкрай важливо, залученість людини, яка претендує на якісь посади в подальшому, залученість до військової служби. Бо це принципово, насправді. І я наразі сам не знаю, як мені це фільтрувати в подальшому. Я не знаю, як. Так мене це буде підкупати, але я гадаю, що я все ж таки трохи маю критичного мислення. Але, звісно, що є люди, які будуть просто вестись на піксель, як ви кажете. Але, що каже? Я не знаю, мені здається, що це трохи зарано про це казати взагалі. Та я не...
Ну, я думаю, що обговорення треба підіймати вже, щоб потім не було запізно. Треба говорити, треба обговорювати це питання. Я взагалі думав, щоб з'явився якийсь, ну це для мене репутаційна якась, не знаю, фільтрація. Але хто будуть ті морально, я не знаю.
Слухайте, давайте, репутаційна фільтрація, що це?
Я не знаю, хто буде.
СМІ формує репутацію, да? І ця репутація може сьогодні бути, завтра вже не бути.
100%.
Ну, і як?
Більше того, вона може бути справді знищена тільки тому, що комусь ти не подобаєшся.
Я це розумію, так чудово.
Таке теж може бути.
Так, я це чудово розумію. І я можу формувати якусь, типу, да, я сам і є репутаційний фільтр там для когось, для мого маленького кола. Я там щось можу собі розуміти, що це людина така, це людина гідна, да? Як це на державі, блін, на рівні держави робити? Ну, це неможливо. Ну, от прям от реалістично я не бачу, як це можна зробити. Не знаю, не знаю.
Тоді у мене останнє до вас запитання. Ви працюєте ветеринаром, правильно я розумію?
Так.
А з тваринами легше, ніж з людьми?
Знаєте, я колись казав і писав комусь, і те я регулярно кажу, що для мене я зробив велику помилку. Я думав, що коли я піду працювати в сферу ветеринарії, мені доведеться менше спілкуватися з людьми, бо <laughs> з тваринами простіше. Ну, в якомусь сенсі, напевно, простіше. Але ветеринарія, на жаль, це не робота з тваринами, це робота з людьми так само <laughs> інтенсивно, як і з тваринами. Тому я тут трохи прогадав. Тому не знаю. Ну, я не думаю, що це. Якщо сам мова саме, чи простіше бути ветеринарним лікарем, ніж гуманним лікарем, ні, не простіше. Якщо мова про людей, ні, все те саме. Так що так.
Хочу вам подякувати за вашу службу. Хочу подякувати вам за те, що ви залишаєтесь людиною і, знаєте, за ваш оптимізм. А ще за вміння пробачати. Це дуже важлива історія, тому що багато хто з нас,
Ну, це корисна історія, насправді. Що тут є?
100%, багато хто з нас стаємо максималістами, які не можуть позбутися цього максималізму, а це заважає жити. Жити і жити дорослими людьми.
І дивіться, давайте я ще раз поясню за конкретну цю ситуацію. Там були умови, чому я зрозумів, що там варто поговорити. По-перше, це стало корисно. По-друге, ці історії, вони мають завершуватись. Розумієте? Бо дуже багато таких ситуацій, які не завершуються нічим абсолютно. І в мене була можливість зробити прецедент, коли все дуже погано, потім це все вирівнюється, воно має середину, початок і кінець. І дуже сподіваюся, що це стане прецедентом для когось, хто стикнеться з цією ситуацією. У мене була можливість це зробити, чому я мав нею знехтувати. І тут не тільки там про... Я теж вмію ображатись, дай Боже, ну там, не те, що ображатись, але ну, тут, знаєте, на вагах, да, що корисно, а що просто, типу, егоїстично.
Ну, ми всі.
І я пішов цим шляхом. Тому так.
Супер. Дякую за позицію і бажаю всьому вдачі і наснаги. Пане Олексію, дякую за ваш час.
Дякую, пане Бориславе.
Па-па, побачимось ще.
Дякую. На все добре.
Друзі, знаєте, я роблю ці ефіри з людьми, які воювали, які повернулися до цивільного життя для того, щоб ви розуміли, ніякої різниці немає. Люди повинні залишатися людьми. Якісь дивні, от як ми говорили з Олексієм, страхи, що хтось з військових, всі повертаються там травмовані психологічно. Так, травмовані, але всі ми можемо лікуватися, всі ми можемо брати під контроль себе, а головне, всі ми повинні залишатися людьми. Це найважливіше. Бо після війни нам ще всім відроджувати Україну. А зробити можна буде тільки разом. Тому тримаємось разом, залишаємось людьми, і все буде Україна. Па-па.